У останньому оновленні ми актуалізували деталі додатків по амбулаторному пакету. І відтепер при створенні процедур та діагностичних звітів ви також можете працювати з оновленою та більш детальною інформацією. Давайте коротко розглянемо, як це працює. Для прикладу, я зайшла до програми та до електронної системи під лікарем-ендокринологом. Далі мені потрібно створити чернетку діагностичного звіту або процедури, як в чистому вигляді можна це робити, так і в складі візиту. Подивимося просто з чернеток. Створюємо новий, обираємо потрібну послугу, будь-яку для прикладу оберемо. І ось тут у нас є переглянути інформацію про послугу. Система аналізує додатки і нагадує про те, що ось ця послуга, саме ця для лікаря-ендокринолога, не буде зарахована до розрахунку глобального бюджету на наступний рік. Не можна сказати грубо, що ця послуга для нього не оплачується, чи що цю послугу не потрібно йому вносити. Ніхто не обмежує внесення цієї послуги, просто ви бачите цю інформацію. Тепер для прикладу переглянемо, наприклад, на процедурі, як працює, коли послуга буде зарахована до розрахунку глобального бюджету. Натискаємо «Створити чернетку», тут обираємо процедуру і також натискаємо «Переглянути інформацію про послугу». Тут отримуємо інформацію про те, що для посади лікаря-ендокринолога послуга з класу 8 процедур буде зарахована до глобального бюджету по ось такій вартості. Тут ще є одна деталь. Ось є ОДК і поле це порожнє. Тому ви можете цю послугу вказувати як окремою процедурою, так і в складі взаємодії. Якщо ж ви переглядаєте інформацію і є заповнене поле ОДК, це означає, що ви цю процедуру чи діагностичний звіт, зазвичай це буде процедура, маєте створити обов'язково в складі взаємодії. Там має бути вказаний діагноз з ОДК, яка вказана ось саме тут в інформації, і тільки тоді ця процедура буде зарахована для такої посади в розрахунок глобального бюджету. Також ми хочемо нагадати, що у нас при створенні візиту додано кнопку «Амбулаторний пакет», в якій міститься інформація по амбулаторному пакету, по листах НСЗУ, по додатках. І також цю інформацію ви можете переглянути на сайті Національної служби здоров'я у розділі «Роз'яснення для ЗОЗ» 2025 рік, в розділі амбулаторного пакету. Там також зібрані всі листи, перший лист, другий лист з усіма додатками, тому що там були зміни. Хочемо ще раз нагадати, що медична інформаційна система ні в якому разі не обмежує дії лікаря, не пропонує йому що вносити. Ми просто інтегрували ці додатки для того, щоб ви могли бачити інформацію більш наочно і детально. Все, обмежень ніяких немає.